Всім привіт! Це програма «МузМікс» та я її ведуча Олександра Черешнева. І сьогодні традиційно розповім вам про музичні новинки від українських виконавців. Зараз у програмі треки про кохання та почуття і ще багато цікавого. Пам'ятайте, що тижня у МузМіксі ми будемо знайомити вас з музичними прем'єрами, розповідатимемо безпосередньо про них, а також про їхніх авторів. І знаєте, що найцікавіше? Кожен з вас може надіслати для нас свій кліп, і ми обов'язково покажемо його у наступному випуску. І розпочнемо з пісні про почуття. Молодий виконавець «МОЗОК» презентував трек «Хімія». Він не схожий на попередні його композиції. Сингл «Хімія» – це затвердження серйозних намірів автора працювати для великої аудиторії. Ця пісня – це розповідь про почуття, які з'явились тоді, коли не очікували. Вони палкі і шалені, проте, на жаль, недовготривалі. Автор впевнений, що, враховуючи останні події у нашій країні, потрібно як ніколи насолоджуватися моментом, жити тут і зараз, цінувати те, що маєш. Це і є основним мотивом пісні, які передають через історію тимчасових стосунків. Закохані люди обирають момент – яскравий та емоційний. Вони налаштовані брати максимум від цієї миті. Про хімію почуттів слухаємо зараз. «Хімія. МОЗОК».
Стань трохи далі від вікна, сіжка погасла під дощем, ти допила мене до дна, і хоч ще, і просто ще, ми разом ненадовго тут, тільки сьогодні я твій друг, тільки сьогодні ти мій друг, мій друг. Хай все так буде, нехай ми все забудем, давай, ми літали гай, видихай, цей кайф, коли разом ти і я, місто в яскравих вогнях, мене манить так твоя хімія. Мене манить твоя хімія. Мене манить твоя хімія. Мене так манить твоя хімія.
Твоя хімія. Сусідів бісить шум, але ми зробим звук на сто. Я не вписав тебе в маршрут, моє життя це автостоп. Допоки ми в зоні доступу твоїх очей, очей постріли збивають час в моєму просторі. З тобою просто так, не просто так. Хай все так буде, нехай ми все забудем, давай. Ми літали, хай, видихай цей кайф, коли разом ти і я, місто в яскравих вогнях, мене манить так твоя хімія. Мене манить твоя хімія. Мене манить твоя хімія. Мене манить твоя хімія. Мене манить твоя хімія. Мене так манить твоя хімія. Так розчиняє твоя хімія.
Наступний трек – це історія про невдалі стосунки. Українська інді-фолк-співачка і продюсерка Valeriia Vovk випустила солодко-гіркий сингл під назвою «Просто люди». Ця пісня – це розповідь про нещасливі відносини, це своєрідна подорож у минуле. Авторка розповідає, що текст написала за один вечір. Це було схоже на виплеск думок у щоденник про те, що тривожило її два роки, про обірвані стосунки. Це стало тим останнім, після чого і вона поставила крапку. Співачка зрозуміла, що ця пісня її наче вилікувала і дала змогу усвідомити: після закінчення стосунків ми сумуємо не за людиною, а за тими почуттями та емоціями, які відчували один до одного. До речі, кліп був знятий в Нью-Йорку. Пропоную дивитися. Valeriia Vovk «Просто люди».
Я забуваю тебе, і ти забуваєш мене. Я забуваю тебе, і ти забуваєш мене. Ти приходиш до мене думками, вриваєшся в голову, наче цунамі. І от під луною я знову з тобою, і мій силует розчиняється в твоїм. Там, де Там, де я хочу бути, там, де я, і там, де ми просто люди, ти зриваєш мене з коріннями, я не боюся весни. Бо я ще не знаю, що може так бути, що серце болить без зупинки. Два роки і я розквітаю у тебе в долонях, коли під дощем нас лишається двоє, і ти під водою розутий, мокрий, спитав, що у світі звело нас з тобою. Там, де, там, де я хочу бути, там, де я, і там, де ми просто люди, там, де не, там, де я хочу бути, там, де я, і там, де ми просто люди, я залишаю тебе, місто не спить, місто чекає світанку твій план, лишитись мій рейс, ось мій, а потім сварки, а потім сльози, бо я кричала посеред кімнати, що серце не втомиться вічно кохати. А може насправді все краще б скінчилось, якби ти мені у ту ніч не повірив. Там, де, там, де я, там, де я, і там, де я, я забуваю тебе, і ти забуваєш мене, і я забуваю тебе, я забуваю.
Ліричну, але водночас динамічну пісню презентував український співак OLEYNIK. Вона була написана ще влітку дві тисячі двадцять другого року. Її назва «Світанок». Цим треком автор хотів кожному підняти настрій, нагадати, що потрібно жити наповну. Сингл складається з кількох частин, які подані у формі монологу. Схід сонця, світанок – це новий день, нові можливості, нове життя. Життя, про яке ми мріємо, життя без ворогів.
Завтра прийде світанок. Ці слова живуть у душі кожного українця. І обов'язково світанком прийде перемога, у яку ми так щиро віримо. Світлий та легкий кліп дивимось прямо зараз. OLEYNIK «Світанок».
Скажи, коли світ за очі відійдуть вороги, мені й тобі одразу стане легко на душі. Коли щастя дожене, набери тільки мене, на Подолі ми удвох погуляєм. Коли стане тобі зле, також набери мене, я скажу тобі три слова до чаю, що так зігрівають. Завтра прийде світанок, я тобі на ганок з поля квіти принесу. Завтра прийде світанок, ворога не стане, не залишиться сліду. Скажи, де ми, де темрява зникає навкруги, торкнись руки, і стане легше нам з тобою йти. Коли щастя дожене, набери тільки мене, на Подолі ми удвох погуляєм. Коли стане тобі зле, також набери мене, я скажу тобі три слова до чаю, що так зігрівають. Завтра прийде світанок, я тобі на ганок з поля квіти принесу. Завтра прийде світанок, ворога не стане, не залишиться сліду. Завтра прийде світанок, я тобі на ганок з поля квіти принесу. Завтра прийде світанок, ворога не стане, не залишиться сліду. Коли щастя дожене, набери тільки мене, на Подолі ми удвох погуляєм. Коли стане тобі зле, також набери мене, я скажу тобі три слова до чаю, що так зігрівають. Завтра прийде світанок, я тобі на ганок з поля квіти принесу. Завтра прийде світанок, ворога не стане, не залишиться сліду.
Співачка YARA представила сингл «Побачимось». Трек висвітлює простоту та водночас складність стосунків між людьми, які кохають одне одного. Виконавиця розповідає, ця пісня про емоції. Ви пробачаєте образи, робите боляче, пробуєте знову бути разом, але не виходить. Такий негативний досвід знайомий багатьом. YARA закликає бути вірними і попри перешкоди берегти почуття, тому що це дуже важливо. Разом із синглом була презентована і відеоробота, де зображена історія кохання двох людей. До слова, співачка разом з треком виступила на фестивалі «Луцьк Фуд Фест», де проводився збір коштів для Зе Се У. А зараз слухаємо трек «Побачимось» від Ярої.
Побачимось, пробачимось, зав'янемо, поранимось, замерзнемо, відтанемо, заскучимось, нап'ємося, розтягнемось, віддалимось, розплачемось, ще зв'яжемось. Полі, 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 полікуй мої рани, щоб у місті знову зацвіли всі каштани. Полі, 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 кулі літали. Я живий, бо ти мене так сильно чекала. Доля, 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 так хотіла вловити. Ти найкраще, що поміж сильно любити. Волю, волю, волю неможливо піймати, бо як тоді без волі ми могли би кохати? Бо як тоді без волі, бо як тоді без волі, бо як тоді без волі, як тоді без волі ми. Ти вкриєш мене від дощу, я тебе вже не відпущу, я відпустити далі ти, я собі більше не прощу. Відстані, мов зміями окутали, та я ще тут тримаю, чекаю, побачимось, пробачимось, зав'янемо, поранимось, замерзнемо, та я обіцяю, що усе збережу. Полі, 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 полікуй мої рани, щоб у місті знову зацвіли всі каштани. Полі, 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 кулі літали. Я живий, бо ти мене так сильно чекала. Доля, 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 так хотіла вловити. Ти найкраще, що поміж сильно любити. Волю, волю, волю неможливо піймати, бо як тоді без волі ми могли би кохати? Бо як тоді без волі, Бо як тоді без волі, бо як тоді без волі, як тоді без волі.
Loving you, babe, loving you, loving you, babe, loving you, loving you, babe, loving you, loving you.
Український співак YAKTAK випустив атмосферний сингл «Силует». Пісня виконана в авторському стилі виконавця. У ній він поєднав глибокий текст з динамічну музику та неймовірний вокал. Ця пісня про особливе. Вона про почуття, про емоції, які переповнюють. Уся увага в треці зосереджена на закоханій парі. Атмосфера передає магічний зв'язок між ними. Автор запевняє, у житті кожного був момент, коли хочеться забути про все і бути разом з людиною, не зважаючи ні на що. Силует – це про дим, гучну музику і про неї, про ту, від якої не можеш відвести погляд. Давайте дивитися, YAKTAK «Силует».
Сонце на стіні обведе силует твого тіла, погляд мій лиш на тобі, все так, як ти хотіла. П'яний дим в голові, знов самі без мартині ноти. Забудь про мною цю ніч і повір мені, моя мила. Сонце на стіні обведе силует твого тіла, погляд мій лиш на тобі, все так, як ти хотіла. П'яний дим в голові, знов самі без мартині ноти. Забудь про мною цю ніч і повір мені, моя мила. Ти говориш терцями місце сміт і кажеш, що тобі не треба ноти. Коли розумів між нами та не лідь, так красиво, коли на тобі лиш сонце доти. Я не Сальвадор Далі, всі проблеми твої множу на нулі. Забудь про минуле в цю ніч і повір мені, моя мила. Ти світишся, хоч тут світла немає. В твоїх очах сірий день догорає. Цю ніч ти мій амфетамін, я не знаю, я не знаю, я не знаю. Сонце на стіні обведе силует твого тіла, погляд мій лиш на тобі, все так, як ти хотіла. П'яний дим в голові, знов самі без мартині ноти. Забудь про мною цю ніч і повір мені, моя мила. Сонце на стіні обведе силует твого тіла, погляд мій лиш на тобі, все так, як ти хотіла. П'яний дим в голові, знов самі без мартині ноти. Забудь про мною цю ніч і повір мені, моя мила.
Пісня «Монолог солдата З С У». Співак PTASHKIN презентує трек «Я солдат». У цій пісні музикант розповідає свою історію, як він гітару замінив на автомат і як до повномасштабної війни не міг себе уявити військовим. На полігоні, де проводять тактичні навчання, відзняли кліп до пісні. У зйомках брали участь військовослужбовці, які захищають нашу країну у найспекотніших точках. Відеороботою зображено, як важко бути воїном, взірець незламності, мужності та сили. Український солдат – це приклад для наслідування. Це головний мотив треку. Про гордість України, про наших військових слухаємо у пісні «Я солдат» від PTASHKIN.
Я мов у сні, ні я на війні, і я палаю в вогні. Спекотні дні, а ночі там як лід, хотів би бути де дім. Я в крижану віддам себе дорогу, щоб тривогу призабула ти хоча б ненадовго. Міни б'ють від Сяну і до Дону, вгору і додолу в дно, заритися б самому. Пишайся, мамо, мною, я солдат, тепер замість гітари в руках автомат. Пишайся, мамо, я солдат, і мій страх не рани, а вдавати, що війни нема. Пишайся, мамо, я солдат. У ступор падав, ніби А Ф К. Спочатку я співак, тепер солдат. Мамо, тато, брате, я іду, батько каже, я тебе благословлю. В бою доводимо собі гордість, ми сім'ї у крові поля. Пацани пішли, чоловіки прийшли, мамо, став свічки, тато налий боя. Крижану віддав себе дорогу, щоб тривогу призабула ти хоча б ненадовго. Міни б'ють від Сяну і до Дону, Вгору і додолу в дно, заритися б самому. Пишайся, мамо, мною, я солдат. Тепер замість гітари в руках автомат. Пишайся, мамо, я солдат. І мій страх не рани, а вдавати, що війни нема. Пишайся, мамо, я солдат.
Якщо ти створюєш хорошу музику, прагнеш розвиватися і мрієш про велику аудиторію, у нас є для тебе пропозиція. Надсилай нам свій кліп та прес-реліз на електронну пошту або ж у соціальні мережі. І чекай на наступний випуск програми з твоїм кліпом. В ефірі була програма «МузМікс» та я її ведуча Олександра Черешнева. До зустрічі!